Дай Боже, знов обхід, бо прийшли всі корови на територію ферми, а одна, здається, телилася, але не можу знайти теля. І з горбка побачив ще одну жовту сама окремо. Що є підозріло, напевно, що як у попередньому відео, прибуток або щось не то. Не знаю. О, стоїть там. Побачив з протилежнього. Вим'я велике. Але чи вона телилася, чи що? Чи то корова? Це навіть не знаєш, чи то ялівка була, чи то корова, чи то що. Вим'я велике, але чому би вона сама тут була? То цікаво. Теляти нема. Тоже така небезпечна ситуація з тими потічками, блін. Може, вона хіба телитися має? Може бути. Вона так як значить. Вим'я налито, то значить вона шукає місце для отелу. Та, скоріше за все, що буде телитися. Бо живіт ще такий великий в неї. Так що чекаємо.